Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій всій ситуації робити? Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Вдумайтесь ці слова, це не заїжджена оце Раша за терористи. Тут реально вдумай, це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Допомоги буде більше, з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона офіційно признає свою слабкість. Вона ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким методики, це я не знаю скільки лет. І ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі? Що вони прийдуть, оці всі ждуни мира, що ви ждете мира. Ви думаєте, Росія прийде, така клас. А, українці, давай, давай, чайка вместе 50 грамм, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русские, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что, навоевались вообще, вы окраина России, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за 3 дня могли взять, но не хоть понял, вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, і вони ну, надумають, а давайте ми з Європою на війну підемо. І оці всі, не українці, а українці, в першу лінію туди, на м'ясо всіх відправимо. А не захочеш, на місці розстріляють, или на Колиму на ссылки на чорні роботи відправлять. Отак буде. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися, і що нам взагалі в цій всій ситуації робити. Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Вдумайтесь ці слова, це не заїжджена оце Раша за терористи. Тут реально вдумай, це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понимаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Допомоги буде більше, з цими атаками буде набагато легше справлятися. Я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть, але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити, вона офіційно признає свою слабкість. Вона ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким методики, це я не знаю скільки лет. І ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі? Що вони прийдуть, оці всі ждуни мира, що ви ждете мира. Ви думаєте, Росія прийде, така клас. А, українці, давай, давай, чайка вместе 50 грамм, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русские, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что, навоевались вообще, вы окраина России, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за 3 дня могли взять, но не хоть понял, вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, і вони, ну,